Біблія, книга Ісуса Навина, глава 7. І спроневірилися Ізраїлеві сини в заклятому. Ахан, син Кармія, сина Завдієвого, сина Зерахового, Юдиного племені, узяв із заклятого, і запалився Господній гнів на Ізраїлевих синів. І послав Ісус мужів з Єрихону в Ай, що при Бен-Евені, на схід від Бел-Елу, і сказав до них, говорячи: «Підіть і відвідайте цей край». І пішли ті мужі, і вивідали той Ай. І вернулися вони до Ісуса та й сказали до нього: «Нехай не йде весь народ, коло 2000 люду або коло 3000 люду, нехай вийдуть і поб'ють Ай. Не труди всього народу туди, бо ті вороги нечисельні». І пішли туди з народу коло 3000 люду, та вони повтікали перед айськими людьми. І айські люди повибивали з них коло 36 чоловік, та й гнали їх сперед брами аж до Шеварім, і розбили їх на узбіччі гори, і охляло серце народу, та й стало як вода. І роздер Ісус одежу свою, та й упав на обличчя своє на землю перед Господнім ковчегом, і лежав аж до вечора він та Ізраїлеві старші, і посипали порохом свою голову. І сказав Ісус: «Ах, владико Господи, для чого ти конче перепровадив цей народ через Йордан, щоб дати нас у руку амореянина, щоб вигубити нас? А коли б ми були позосталися і осіли по той бік Йордану, о Господи, що я скажу по тому, як Ізраїль обернув потилицю перед своїми ворогами? І почують хананеянин та всі мешканці цього краю, і зберуться навколо на нас, і знищать ім'я наше з землі. І що ти зробиш своєму великому іменню?» І сказав Господь до Ісуса: «Устань, пощо то ти падаєш на обличчя своє? Ізраїль згрішив, і вони переступили мого заповіта, що я наказав їм, і взяли з заклятого, а також крали, і обманювали, і клали поміж свої речі. І не можуть Ізраїлеві сини встояти перед своїми ворогами. Вони обернуть спину перед ворогами своїми, бо стали закляттям. Не буду більше з вами, якщо ви вигубите заклятого з-поміж себе. Устань, освяти народ, та й скажеш: освятіться на завтра, бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: закляте серед тебе, Ізраїлю, ти не зможеш стояти перед своїми ворогами, аж доки ви не викинете з-поміж себе того заклятого. І підходьте рано вранці за вашими племенами, і станеться те плем'я, що його виявить. Господь нехай підходить за родами, а рід, що його виявить Господь, підходитиме за домами, а дім, що його виявить Господь, підходитиме за мужчинами. І станеться, хто буде виявлений у заклятім, той буде спалений в огні, він та все, що його, бо переступив він заповіта Господнього, і вчинив безсоромне між Ізраїлем. І встав Ісус рано вранці, і привіз Ізраїля за його племенами, і було виявлене Юдине плем'я. І привів він Юдині роди, і був виявлений рід Зархіїв. І привів він Зархіїв рід за родинами, і був виявлений Завдій. І привів він його дім за мужчинами, і був виявлений Ахан, син Кармія, сина Завдія, сина Зераха з Юдиного племені. І сказав Ісус до Ахана: «Сину мій, воздай же славу для Господа Бога Ізраїля, і признайся йому, і подай мені, що ти зробив, не скажи неправди передо мною». Відповів Ахан до Ісуса та й сказав: «Дійсно згрішив я Господові Богові Ізраїля і зробив так, так, так».
І побачив я в здобичі одного доброго шинарського плаща і 200 шеклів срібра, і одного золотого зливка 50 шеклів, вага його. І забажав я їх, і взяв їх. І ось вони сховані в землі всередині намету мого, а срібло під ним. І послав Ісус посланців, і побігли вони до намету, аж ось сховане воно у наметі, а срібло під ним. І забрали його зсередини намету, і принесли його до Ісуса та до всіх Ізраїлевих синів, і поклали його перед Господнім ліцем. І взяв Ісус Ахана, Зерахового сина, і те срібло, і того плаща, і того золотого зливка, і синів його, і дочок його, і вола його, і осла його, і отару його, і намета його, і все, що його, а весь Ізраїль із ним, та й повиводили їх до долини Ахор. І сказав Ісус: нащо ти навів нещастя на нас? Нехай на тебе наведе це нещастя Господь цього дня. І вкаменували його, увесь Ізраїль камінням, і попалили їх в огні, і вкаменували їх камінням, і поставили над ними велику кам'яну могилу, що стоїть аж до цього дня. І спинив Господь лютість гніву свого, тому назвав ім'я того місця Ахор аж до цього дня.